Аньон! «Усі ми мертві» – це дорама, перший сезон якої мав неабиякий успіх. Вона потрапила у топ десять шоу, які найбільше переглядали у понад двадцяти країнах, і тримала цю позицію майже місяць. Плітки про вихід другого сезону почалися чи не одразу. Його появу чекали вже у дві тисячі двадцять третьому. Та чи правда це? І чого очікувати від продовження? Про це сьогодні і побазікаємо. Гошечки. «Усі ми мертві» – це серіал дві тисячі двадцять другого, який зняли Лі Дже Гю та Кім Нам Су. В основі сценарію одноіменний вебтун Чу Донгина. За сюжетом вчитель І Бон Чан проводить науковий експеримент. Проводить його, ну, м'яко кажучи, невдало. Через дії вчителя школа стає нульовою точкою для спалаху зомбі-вірусу. Влада міста оголошує надзвичайний стан і закриває його кордон.
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Водночас учні, які опинилися у пастці, мають всього лиш два варіанти: або об'єднатися та боротися за виживання, або ж перетворитися на одного зі скажених інфікованих. Більшість, о сюрприз, обирає перший варіант. Чому всі вирішили, що другий сезон взагалі буде? Ну, по-перше, наприкінці першого сезону нам недвозначно на це натякнули. По-друге, режисер Лі Дже Гю казав медіа, що навмисно знімав перший сезон так, щоб у ньому, ну, так би мовити, було місце для можливого другого сезону. Як на мене, це псує сюжет, бо якщо навмисно залишати в історії діри і недосказаності або щось навмисно туди закидати з надією, що колись ти дознімеш, це не окей. Але, ну, що я тямлю, будьмо чесними, з нас двох у цього типа є робота в кіноіндустрії, а не в мене. Так от, ось вам цитати режисера. Багато напрямків, підсюжетів і сцен ми створили навмисно, щоб розширити історію для додаткового сезону. Введення нових рас зомбі – це теж частина цього плану. Якщо перший сезон присвячений виживанню людства, то в другому ми можемо показати історію виживання зомбі. Ну і по-третє, про вихід другого сезону офіційно оголосив Netflix. Сталося це шостого червня минулого року. Далі я розповім про те, що ж нам покажуть у другому сезоні, але перед тим увага. У своїй інсті, ось вона перед вами, я проводжу конкурс. Умови простенькі, серед тих, хто їх виконає, я за допомогою рандом-сервісу оберу переможця і подарую рамен та корейський напій. Усі деталі у закріпленому дописі в інсті. А ми вертаємося до «Усі ми мертві». Ми вертаємося до того, що ми мертві. А, чому? Тож, про що буде другий сезон? Перед тим, як будувати теорії, давайте пригадаємо, чим завершився перший. Отже, після того, як командування вирішує розбомбити нафіг все місто в надії позбутися заражених, усі, хто залишився в живих, біжать шукати безпечний притулок. Тут з'являється Юнг Він Нам і кусає Чонсана за руку. Це означає, що він з часом перетвориться на зомбі. Ну або половинчатих зомбі, оці, які не туди, ми не сюди, ми ніби і їстки хочуть, і ніби і глузд не втрачають. Ну...
Складно там все. Чонсан вирішує пожертвувати собою, щоб врятувати друзів. І поки ті, хто залишився в живих, тікають, Чонсан і Гвінам починають битися.
Що робиться? Що ти кожен день якось так щось?
Закінчується це тим, що вони падають у шахту ліфта і їх охоплює полум'я. Школярі біжать далі, відбиваються від зомбі, втрачають дорогою Вуджина. Намрай розуміє, що втомилася вона бігти, їй би трошки кровушки попити, а тому вона дистанціюється від групи, аби не вгамувати апетит кимось із них. Зрештою рятуються шестеро головних героїв, серед яких Хонджо, Сухьок та інші, і їх поміщають у карантинний табір.
Це просто треш і содомія.
Далі сцена змінюється на події за чотири місяці після цього. Хончо бачить багаття, запалене на даху зараженої школи. Тож вона та інші вирішують дослідити, що там палає. Ну, може москалі, чого б не глянути, дійсно. На жаль, дорама не обтяжена безпековими проблемами України, тому на даху немає наших горілих ворогів, там лише Намра, яку друзі просять піти з ними до табору. Але та не погоджується, бо каже, що таких половинчатих зомбачків, як вона, багато. Дівчина стрибає з даху, друзі в шоці, дивляться вниз, кінець, титри, ну от якось так. На фоні цього слова режисера про те, що другий сезон буде присвячений саме половинчастим зомбі-школярикам, здається, ну, цілком адекватним і реальним. На що буде, коли військові та влада дізнаються, що таких половинчастих екземплярів багато? Ймовірно, вони їх не вбиватимуть, а проводитимуть якісь експерименти. І я підозрюю, що це будуть не дуже приємні дії.
О.
Так, у мене вроді немає нічого.
А в мене трошки від шкарпеток чорних залишилось, але це від шкарпеток.
Крім того, в руках у військових опинилися заражені дружина і син творця вірусу Ібенчана. Їх теж не вбили, а вирішили використати у певних цілях. Можливо, їх будуть юзати, щоб знайти ліки, а може ми побачимо якісь інші мотиви. Хто зна, хто зна. До речі, для донаторів я підготувала окремо додаткове відео про другий сезон «Усі ми мертві». У ньому головні актори діляться своїми думками про новий сезон і про своїх персонажів. Підписка від сорока дев'яти гривень. А, до речі, це не тільки на це відео. Там є ще відосик про дораму «Знаменитість», є ще дві добірочки, а також секретна рекомендація, що подивитися ввечері. Тож, хто з'явиться у другому сезоні? Маю на увазі акторів. Офіційно каст ще, звісно ж, ніхто не оголошував.
Все, як я люблю.
Але, судячи з того, що вже показав Netflix, тобто базуючись майже ні на чому, можемо припустити, що в дорамі з'являться Пак Джі Ху, Ломон, Ім Дже Хюк, Хан Сері, Лі Ін Сем та Кім Бо Юн. А ну і, схоже, повернеться Юн Чан Йон. Мені чомусь здається, що його персонаж не помер, ми ще побачимо його не лише у флешбеках. От моє серденько так відчуває. Пишіть у коментарях, чи ви з ним згодні. А що ж по даті виходу нового сезону? А я скажу так, що говорити про дату виходу нового сезону ще зарано. Знаєте чому? Бо ну, навіть зйомки ще не почалися. Або вони відбуваються таємно і нам просто як бабахнуть раптово ще дванадцять серій одним махом. Ну, я не дуже в це вірю. Спочатку всі думали, що зйомки розпочнуться одразу після виходу першого сезону. Але от вже минуло півтора роки, якщо я не помиляюся, і ніц немає. Якщо зйомки почнуться от От, то він може вийти всередині чи наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. А якщо тягнутимуть ще більше, то доведеться чекати до двадцять п'ятого року. Ну або, кажу, все знімають таємно. Пишіть, чи ви чекаєте на другий сезон і чого очікуєте від нього. А також не забувайте про конкурс в інсті і про те, що для донаторів є ще більше контенту, не лише про усі ми мертві. Аньон!